Уявіть, ви заходите в кімнату і відчуваєте, що вже бачили це раніше, і при тому точно знаєте. Уперше. Це заплутує, це парадокс. Ми називаємо це дежавю, але що саме це таке? Чому мозок посилає сигнал «я це вже бачив», коли це фізично неможливо? Сьогодні ми докладно зануримося в цей феномен. Від його історії та походження слова до наукових доказів, духовних інтерпретацій і практичних порад.
Друзі, ми завжди для вас намагаємось зробити класний контент. Шукаємо найцікавіші парадокси. Тому, будь ласка, не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео, а я вам бажаю приємного перегляду.
Хто це слово взагалі придумав? Дежавю з французької перекладається як «вже бачене». У дев'ятнадцятому столітті цей термін вперше використав філософ Еміль Буарик. Він був одним із перших, хто заглибився у загадкову природу дежавю. Він описував це явище як своєрідний спогад про спогади. Тобто ситуацію, коли ми стикаємось із чимось, що здається надзвичайно знайомим, хоча, здавалося б, ми цього ніколи раніше не переживали. Згідно з його гіпотезою, дежавю виникає через те, що наш мозок помічає подібність між теперішнім досвідом і якимось минулим переживанням, яке ми не здатні повністю відтворити в пам'яті. Це не точний спогад, а радше тінь колишнього враження. Настільки слабка і розмита, що її неможливо впіймати свідомо, але вона все ж викликає відчуття знайомості. Цікаво, а в нього було дежавю? Думаю, що так, адже воно трапляється у дев'яносто сім відсотків людей на цій планеті. Розкажи свою історію дежавю в коментарях. Буарак вважав, що в основі дежавю лежить особливий механізм пам'яті, коли нова ситуація нагадує нам про щось, що колись уже траплялося, але мозок не може ідентифікувати джерело цієї схожості. Саме тому виникає цей дивний ефект, наче ми вже колись бачили, чули або відчували те, що відбувається зараз. Це плутане, але дуже яскраве відчуття знайомства може бути підказкою, що наше підсвідоме зберігає більше спогадів, ніж ми усвідомлюємо, і часом вони проявляються у найнесподіваніший спосіб. Чи був він правий у своїх твердженнях? Не зовсім. До речі, вперше опис явища зустрічається ще в Августина у п'ятому столітті як фальшиві спогади. Уявімо собі цей момент. Августин, знаний філософ і богослов, сидить собі десь у тіні оливкового дерева, задумливо дивиться на горизонт і раптом ловить себе на думці. Ммм, здається, я вже колись це бачив. Можливо, перед цим він поспілкувався з кимось, кого вперто вважав знайомим, хоча бачив уперше, або почув, як хтось каже «Слава Богу!» І це різко кинуло його в стан. Ого, це вже було. І замість того, щоб просто списати це на втому або вино, Августин, як справжній мислитель, вирішив не ігнорувати це відчуття. Він сів, взяв перо, подивився на нього і подумав: Здається, я вже сидів із цим пером, дивився на нього і думав про дежавю. Щось тут не так. І саме з цього могло початися перше філософське осмислення феномена, який і через півтори тисячі років буде змушувати людей вигукувати «Та я ж це вже бачив!». Потім ще багато філософів писало про це відчуття, але ніхто не був впевнений з приводу його походження. Ви спитаєте, чи є конкретна відповідь зараз, чому відбувається дежавю? Ні, немає. Але вже є більше гіпотез. Пройдемось по кожній з них. Феномен дежавю часто пояснюють як своєрідне розщеплення процесу сприйняття, яке відбувається в мозку. Коли ми отримуємо інформацію від органів чуття, зору, слуху, дотику, наш мозок намагається її швидко і точно обробити, щоб створити єдину картину реальності. Проте іноді цей процес не відбувається ідеально. У таких випадках виникає своєрідний подвійний запуск. Мозок намагається обробити той самий сенсорний сигнал двічі. Перша спроба прийняти і осмислити інформацію може бути неповною або затриманою через втому, стрес чи інші фактори, через що сприйняття моменту стає розмитим і нечітким. Однак, буквально за частки секунди мозок робить повторний прокрут цього сигналу. І через цю повторність у свідомості виникає дивне відчуття знайомості, ніби ти вже бачив або переживав цю мить. Французький філософ Анрі Бергсон висловлював ідею, що під час дежавю наше сприйняття реальності буквально роздвоюється. Частина свідомості залишається тут і тепер, а інша, наче-неначе, переноситься назад у минуле. Це відчуття, наче ми переживаємо один і той же момент у двох часових вимірах одночасно – теперішньому і минулому. Такий поділ сприйняття створює внутрішній конфлікт, через що ми відчуваємо непояснену ірраціональну впізнаваність. Тобто відбувається просто помилка мозку. Причиною цього може бути стрес або ж навпаки енергійність. Мозок записує реальність одразу в минулий спогад та теперішній, тому вам здається, що ви це вже проживали. Сучасні нейробіологічні дослідження підтверджують цю концепцію, вказуючи на те, що під час дежавю порушується нормальна послідовність обробки інформації в гіпокампі та прилеглих структурах скроневої частки мозку. Це призводить до того, що сигнал, який зазвичай потрапляє в довготривалу пам'ять, потрапляє туди надто швидко або в неправильному контексті, викликаючи ілюзію, що цей досвід уже був пережитий раніше. Загалом, дежавю можна вважати своєрідним збоєм у системі часу і пам'яті, коли наша свідомість неначе перегортає сторінку не в тому місці, і тому реальність здається одночасно новою і старою. Це цікаве нагадування, що наше сприйняття не завжди абсолютна правда, а складний процес, схильний до помилок і дивних збігів.
Непогана теорія чи не так? Однією з найцікавіших і найзагадковіших гіпотез щодо походження дежавю є припущення, що це явище пов'язане зі снами. Ідея полягає в тому, що деякі моменти, які нам здаються знайомими, насправді є спогадами про сни, які ми колись бачили, але не усвідомлюємо це наяву. Цей феномен можна уявити як своєрідний міст між світом сновидінь і реальністю. Думаю, що ви це відчували і не раз. Кожної ночі наш мозок проходить через кілька фаз сну, серед яких найбільш активною і живою є фаза швидкого руху очей. Саме в цей період нам сняться найяскравіші, найемоційніші сни. Протягом життя ми накопичуємо величезний архів сновидінь, які часто залишаються недоступними для свідомості. Однак іноді фрагменти цих снів можуть проникати в наше пильне сприйняття через слабкі напівсвідомі відчуття. За цією гіпотезою, коли ми потрапляємо в ситуацію, яка нагадує події зі сну, це може бути подібна локація, звук, запах або навіть емоційна атмосфера. Мозок автоматично активує спогади, пов'язані зі сновидінням. Але оскільки ми не розпізнаємо це як сон, а сприймаємо як реальний досвід, виникає ілюзія, що ми вже бачили це раніше. Таким чином, дежавю стає свого роду перекриттям двох світів – сну і реальності. Дослідження свідчать, що деякі сни залишаються у пам'яті не як чіткі історії, а як абстрактні образи, настрої чи фрагменти, які можуть згодом випадково активуватися в схожих життєвих ситуаціях. Це особливо часто трапляється, коли люди втомлені, нервують або перебувають у стресі. Саме в такі моменти зв'язок між підсвідомістю і свідомістю стає більш розмитим і проникним. Відомо також, що у снах мозок часто поєднує реальні переживання з вигаданими або змішаними образами. Тож, коли ми відчуваємо дежавю, це може бути результатом того, що наш мозок порівнює теперішній момент із змішаним фрагментом сну, що викликає відчуття знайомості. Ця гіпотеза підкріплюється і спостереженнями, що у людей з частими сновидіннями дежавю трапляється частіше, ніж у тих, хто майже не пам'ятає своїх снів. Також підвищена активність в скроневій частці мозку, яка відповідальна за обробку пам'яті, відзначається і під час сну, і при виникненні дежавю. Отже, дежавю в цьому контексті можна розглядати як своєрідний ехо снів у реальному житті, невеликий спалах пам'яті про щось, що ми ніколи не бачили наяву, але бачили у світі сновидінь. Цей феномен залишає відкритим питання про межі між сном і реальністю, свідомістю і підсвідомістю, і вкотре нагадує, що наше сприйняття світу далеко не таке однозначне, як ми думаємо, а можливо, це просто сни збуваються. Недарма ж кажуть, що сновидіння сняться з четверга на п'ятницю. Гіпотеза під номером три у нас про патологічне дежавю. Саме воно пов'язане зі скроневою епілепсією. Зв'язок між скроневою епілепсією і патологічним дежавю Це одна з найвідоміших і найдослідженіших тем у нейронауках, яка допомагає глибше зрозуміти природу цього феномену. А що таке скронева епілепсія? Скронева епілепсія – це форма епілепсії, при якій вогнище патологічної активності знаходиться в скроневій частці мозку, зокрема у медіальних структурах, таких як гіпокамп, парагіпокампальна кора та амігдала. Ці ділянки відіграють ключову роль у формуванні і збереженні пам'яті, емоційній регуляції і обробці сенсорної інформації. Знаю, знаю, звучить важко, та зараз розберемось. Патологічне дежавю при скроневій епілепсії зазвичай виникає в рамках так званих епілептичних аур – коротких станів, що передують або супроводжують напад. У цей час пацієнт відчуває яскраве і дуже виразне почуття знайомості, що не піддається логічному поясненню, і часто супроводжується іншими сенсорними або емоційними феноменами, дивними запахами, звуками, відчуттями чи навіть галюцинаціями. Механізм виникнення патологічного дежавю пов'язаний із надмірною і неконтрольованою електричною активністю в скроневій частці, яка захоплює ділянки мозку, відповідальні за пам'ять і сприйняття часу. У нормі ці ділянки допомагають нам зв'язувати теперішній досвід із минулими спогадами, але при епілептичному вогнищі вони можуть створювати ілюзію того, що ми вже переживали певну ситуацію, навіть якщо це не так. Відмінність патологічного дежавю від звичайного полягає в тому, що воно виникає частіше, має виражений негативний емоційний відтінок, може бути тривожним і навіть дезорієнтуючим, а також часто супроводжується іншими симптомами епілепсії, наприклад, судомами, втратами свідомості чи порушеннями поведінки. Дослідження із застосуванням електроенцефалографії Е Е Г показали, що в момент аури з дежавю у пацієнтів із скроневою епілепсією спостерігається підвищена активність у медіальній скроневій частці мозку. Відомий також експеримент, проведений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році нейрохірургом Вайлдером Пенфілдом, який стимулював різні зони скроневої частки у пацієнтів і викликав у них спогади та відчуття дежавю. Тобто патологічне дежавю при скроневій епілепсії – це фактично перезавантаження або аномальна активація пам'яті, коли мозок сприймає новий досвід як давно знайомий. Це не просто збій, а симптом, що свідчить про певні порушення в роботі мозку, які потребують уваги лікарів. Усе це пов'язано з гіпокампом, ключовою структурою мозку, яка відповідає за пам'ять. Саме гіпокамп допомагає нам відрізнити нове від знайомого. Якщо ця зона пошкоджена, ми можемо постійно плутати нові події зі старими або, навпаки, не впізнавати рідні обличчя. В експериментах за участі пацієнтів з амнезією було помічено, що вони практично не відчувають дежавю, адже мозок не має з чим зіставити нову ситуацію. Ось історія реальної жінки про дежавю. Боже, я думала, тільки в мене таке бувало. Колись поділюсь.
Років п'ять тому я поїхала до Франції вперше в житті. Приїхали з подругами в Ліон, просто гуляли вуличками, нічого особливого. Але потім ми зайшли в маленьке кафе на розі, і мене просто накрило. Я знала це місце. Я знала, де буде стояти кавомашина, як пахнутиме пиріг, навіть як виглядає туалет у підвалі. І найдивніше, я точно знала, що офіціантка зараз обернеться і скаже «пардон» з тією інтонацією, з якою вона реально сказала через секунду. Я сіла, мене трохи затрусило, подруги подумали, що мені зле, а я просто не могла пояснити, що щойно пережила. Ніколи раніше не була у Франції, ніколи не бачила це кафе навіть на фото. Але відчуття було, ніби я вже жила той момент. Іноді думаю, може, я бачила це у вісні, або це якесь життя до цього, хто знає. Але було дуже реально і трохи лячно. А від у буддизмі й індуїзмі дежавю вважають проблиском кармічних відбитків, що зберігаються душею і активізуються при попаданні в знайомі енергетичні поля. Буддійські ченці називають це підтримкою кармічної пам'яті. В юдаїзмі дежавю пов'язують із обертанням душ і минулими інкарнаціями. У традиціях африканської діаспори або індіанських культів це знак зв'язку з предками або духовним напрямком. У західній езотериці дежавю пов'язують з акаші записами, універсальним архівом душі. А Піфагор, Наполеон, Дікенс бачили в тілі дежавю докази метемпсихозу, що підкріплювалося самі по собі. Метемпсихоз – це ідея, що після смерті душа людини не зникає, а переселяється в інше тіло. Це може бути інша людина, тварина або навіть рослина, залежно від вірувань. Простими словами, ти помираєш, але твоя душа переїжджає в інше тіло і починає нове життя. Іноді метемпсихоз плутають з реінкарнацією. Але є невелика різниця. Метемпсихоз – більше філософський термін, акцент на самій душі, яка мандрує, а реінкарнація – ширший релігійний концепт, який включає карму, духовний розвиток і нове народження. Що з цим робити? Якщо дежавю трапляється рідко, просто насолоджуйтеся. Це знак, що пам'ять працює правильно, навіть якщо трохи з помилковим запуском. Якщо часто, варто звернути увагу на сон, знизити стрес, переглянути стиль життя та медичні препарати, які ви вживаєте, тому що втомлений мозок більше схильний до таких помилок. Якщо дежавю супроводжується нерухомістю, галюцинаціями, нападами, серцебиттям, це привід звернутися до невролога. Духовно можна використовувати дежавю як інструмент медитації. У момент вже баченого варто зупинитися, зафокусуватися на теперішньому, тренувати усвідомленість присутнього моменту. Це спонукає до розвитку власної свідомості. Це як тренувати мозок зупиняти внутрішній монолог, щоб бути в тут і зараз. Підсумок. Дежавю – це не магія, не ознака душі, але й не просто помилка. Це складна взаємодія сенсорного запису, пам'яті, емоцій, нейрохімії і навіть духовного досвіду. Це маленький парадокс у вашій свідомості. Якщо ви відчули, що вже це чули або бачили, Тисніть аналог «Я вже це знала», лайк і вподобайку. І, звісно, не забудьте підписатися й увімкнути дзвіночок, щоб цікавих тем було ще більше. А якщо відчуєте дежавю прямо зараз, це знак, ви вже на каналі в потрібному місці. До зустрічі у нових випусках!